Під час війни пари продовжують одружуватись та розлучатись. Причини розірвання весільної обітниці різноманітні: зміни пріоритетів, стрес та депресії. Розійтися по-хорошому, особливо якщо мова йдеться про поділ майна, на жаль, вдається не всім. Що відноситься до спільного майна і як розрубати гордіїв вузол між чоловіком та дружиною, наші кореспонденти поцікавилися у юристів.
Поширеним запитанням більшості українців до юристів є, чи вважається майно набуте під час шлюбу спільним, якщо один із подружжя не мав доходів через певні обставини.
Так буде, адже згідно зі статтею шістдесятою Сімейного кодексу України майно, набуте подружжям за час шлюбу, належить дружині та чоловікові на праві спільної сумісної власності, незалежно від того, що один з них не мав самостійного заробітку. Проте ця норма не стосується речей індивідуального користування. І дружина, і чоловік мають рівні права на володіння, користування і розпорядження таким майном, якщо інше не домовлено між ними, відповідно до статті шістдесят третьої Сімейного кодексу України.
До майна спільної й сумісної власності подружжя відноситься те, що було придбане за час шлюбу та спільні прибутки, наприклад, стипендія, зарплатня чи пенсійні виплати.
Зазначений перелік не є вичерпним, так як май-, якщо майно дружини чи чоловіка за час шлюбу істотно збільшилося у своїй вартості внаслідок спільних трудових чи грошових затрат або затрат другого з подружжя, воно у разі спору може бути визначене за рішення суду об'єктом права спільної сумісної власності подружжя. Сімейним кодексом України передбачено, що чоловік і дружина мають право на поділ майна, що належить їм на праві спільної сумісної власності, незалежно від розірвання шлюбу.
Полюбовно розділити майно подружжя може за взаємною згодою. Для цього необхідно укласти відповідний договір.
Якщо об'єкт поділу є нерухоме майно, наприклад, будинок, тоді такий договір укладається у письмовій формі та підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню, відповідно до шістдесят дев'ятої статті Сімейного кодексу. Спір вирішується у судовому порядку, якщо дружина та чоловік не домовилися про порядок поділу майна. При цьому суд бере до уваги інтереси дружини, чоловіка, дітей та інші обставини, що мають істотне значення. Що стосується неподільної речі, наприклад, автомобіля, він може бути присуджений одному з подружжя, якщо інше не визнано домовленістю між ними.
Якщо спірне питання стосується речей для професійних занять, отримає їх той, хто користується ними у цій же діяльності. Грошова виплата своєї частки майна можлива, якщо один із подружжя не проти цього. Збільшити свою частку майна можна, якщо один із подружжя проживає з дітьми, отримує аліменти на дитину чи їх недостатньо для неї. А от до спільного майна подружжя не відноситься наступне.
Майно, набуте нею чи ним до шлюбу, майно, набуте за час шлюбу на підставі договору дарування або в порядку спадкування, набуте майно за час шлюбу, але за кошти, які належали їй або йому особисто, Житло, набуте нею ним за час шлюбу внаслідок його приватизації відповідно до Закону України про приватизацію державного житлового фонду. Земельна ділянка, набута нею ним за час шлюбу внаслідок приватизації земельної ділянки, що перебувала у її чи його користуванні до укладання шлюбу.
Юристи нагадують, речі індивідуального користування, в тому числі коштовності, є приватною власністю одного із подружжя, а також премії, різноманітні нагороди та відзнаки, одержані за особисті заслуги. Відповіді на ці та інші питання можна отримати за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, дев'ятнадцять.